Україна ж це країна барокко. Мандрувати нею для ока втіха. І тому западає спокуса в око зруйнувати все. І скільки б не їхав, бачиш наслідки, мури і житла хворі ще, мабуть, від турків, і п'ятикутні знаки, з криниць повтікали зорі, тобто їх немає. Криниці відсутні. Але є сліди, і це дозволяє подавати прогноз у вигляді віри в неминуче. Тому що наша земля є чимось більшим, аніж сорочка для шкіри. Це підпільне бароко влаштовує опір і цвіте шалено навіть в уламках. Хоч забуто нас і мовчать в Європі, катувати зручно в палацах і замках, а в каплицях тісно. Тому каплиці є найперший крок у глиб України. Все на світі можна підняти з руїни, окрім живої крові, як ми вже знаємо. Напиши, чи всі живі та здорові, чи літають ангели над Дунаєм, чи дощі у Львові, чи досить крові.